Зима в Україні може бути не лише холодною, а й дуже дорогою. Ціни на продовольчому ринку поки повільно, але невпинно йдуть вгору. Спрогнозувати, чого чекати далі, ми запросили до нашої студії президента асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Алекса Лісітсу. Пане Алексо, доброго ранку, по-перше, я рада вітати вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Трохи цифр для початку. От у глобальному дослідженні аналітичного агентства Economist Intelligence Unit Україна впала аж на 5 позицій. І сьогодні українці витрачають понад 50% свого доходу, тобто половину, на продукти харчування. В чому причина, де ті чинники погіршення цінової доступності продовольства? Коротше, чому так багато витрачаємо на їжу?
Ну, там дві причини. Перша причина в тому, що сам коефіцієнт інфляції розраховується в Україні дещо інше, ніж в інших країнах світу, тому що, наприклад, ми не враховуємо коефіцієнт інфляції житла як такого, тому фактично у нас дещо є перекос більше 50% на продукти харчування.
Угу.
Ну, а друге, доходи населення України дійсно такі невеликі, такі маленькі, що дійсно півполовину своїх доходів віддають їх на продовольство, що, в принципі, для країн з такою економікою, як Україна, є типовим в світі.
Ну, говорять же про те, що якраз відсоток того, скільки витрачають на продукти харчування, якраз є показовим для рівня розвитку країни. За умови, які зараз з'явилися, є тривожні очікування, що подорожчання буде і основних продуктів, зокрема хлібу. Які тут перспективи, його ціна, чого чекати?
Ну, якщо подивитися на врожай зернових та олійних культур 2014 року, треба зазначити, що на сьогоднішній день ми очікуємо десь 55-58 до 60 мільйонів тонн зернових, що повністю покриває всі потреби внутрішнього ринку, а саме 28 мільйонів тонн зернових культур. Тому фактично Україна не тільки забезпечить українське населення власним хлібом і власною сировиною, але ще і експортує на зовнішні ринки близько 30 мільйонів тонн.
Угу.
Таким чином вийде щонайменше на третє місце в світі по експорту зерна. Тому побоювань немає. Єдине побоювання в цьому контексті лише в тому, що дійсно складова собівартості зернових культур в Україні на 40% прив'язана до долара. Тому фактично девальвація української гривні так або інакше призведе до подорожчання хліба, але це не буде суттєве подорожчання, скоріше всього, що воно буде десь, можливо, в рамках 5-10%.
Угу. І на експорт також вистачає, тобто всі заплановані показники ми виконаємо, це означає, що прийде доларова маса, ну, іноземної валюти, очікувано.
Більше того, я скажу, що в цьому році, скоріше всього, що сільське господарство займе перше місце за всю історію України по експорту, тобто обійде і хімічну, і металургію, тому фактично сільське господарство буде основним якраз донором валюти в державі.
Угу. Це означає, що, в принципі, показник долара ж повинен знизитися, це означає, що і хліб повинен не подорожчати. Ну, ви вже сказали, що суттєво можна чекати.
Ну, суттєве подорожчання не буде, але знову ж таки визначитися, чому зараз стрибає долар від 12 до 15 гривень за долар, ми ніхто не може зрозуміти.
Чи тут немає прямої? Так, ми про це говоримо постійно.
І наразі проблема дійсно не в сільському господарстві, тому що сільське господарство, як я вже зазначив, стабільно близько 3 мільйонів тонн експортує на зовнішні ринки, але очевидно, що українські потреби набагато більше.
Тобто навіть ситуація на Донбасі, в цьому регіоні взагалі, який дає якраз 15% загального врожаю зернових, це навіть Не суттєво позначиться на ринку і на обсягах?
Ну, це позначиться не суттєво, тому що, в принципі, в більшості випадків Донбас, Луганськ – це ті регіони, які дають ранні зернові та олійні культури. Зараз ми збираємо якраз пізні зернові культури, тому, в принципі, якраз Донбас майже не вплине на всю ситуацію в Україні. Те ж саме стосується і Республіки Крим. Знову ж таки, майже неможливо з Республіки Крим зараз вивезти зерно за територію, за межі Кримської Республіки, тому в більшості випадків воно йде через порти в Україні, тому, в принципі, воно не вплине на загальну ситуацію.
Як ситуація, ви сказали, що на вартість хліба буде впливати не тільки, зокрема, і ситуація з доларом, а також і мастильні матеріали. Тут також буде змінюватися ціна на пальне. Як це позначиться? І взагалі енергетична складова у цьому компоненті?
Як відомо, зараз ціна на дизельне пальне становить в Україні для сільськогосподарських виробників близько 15-16 гривень за літр. Це, звичайно, що величезні кошти, і це, знову ж таки, пряма прив'язка до ціни і хліба, і інших продуктів харчування в Україні. Тому, як на мене, якщо ціна на нафту, а знову ж таки ціна на паливо в Україні буде зростати, то, відповідно, це пов'яжеться на всій логістичній нитці, яка звозить хліб, верніше, від лану до столу.
Угу.
Тому, звісно, якщо буде подорожчання, то і тут треба очікувати подорожчання.
Тепер інші, також не менш важливі продукти, молочна продукція. Яка тут буде ситуація? Подорожчає чи ні?
Ну, якщо порівняти закупівельні ціни минулого року на молочну продукцію в Україні сягали понад 5 гривень в базисі. Зараз середня закупівельна ціна на молоко в Україні серед великих виробників 4,40, серед дрібних 2,60, тобто ціни на молочну продукцію навіть знизилися на 20.
А до кінцевого споживача?
До кінцевого споживача ціни майже в тому самому сегменті йдуть, які раніше були. Тому фактично закупівельні ціни знизилися на 20%, ціни кінцевого споживача майже ті самі. Тому фактично я не думаю, що в силу того, що дійсно наш споживач не має на сьогоднішній день ресурсів для закупівлі продуктів харчування в достатньому обсязі преміум сегменту, а, на жаль, молочна продукція в нас зараз відноситься до преміум сегменту, те саме, як і м'ясна.
Угу. Угу.
Тому, відповідно, що я не думаю, що ціни зміняться суттєво, тому що фактично просто-напросто ніхто не буде купувати.
Ну, в принципі, ціни на преміум-сегмент в будь-якому випадку, вони не дуже то коливаються. І навіть якщо коливаються, це не впливає на забезпечений клас населення, який як купував дороге, так і буде купувати.
Ну, на жаль, у нас м'ясна і молочна продукція поступово переходить в преміум-сегмент, тому що дійсно доходи населення України суттєво зменшилися за останній рік, а це означає, що населення, як ми вже говорили на початку нашої програми, більше ніж 50% віддає на продукти харчування.
Угу.
Якщо зазначити, що йде холодна зима, треба буде готуватися, треба буде переоснащати печі, рубки в селах, так далі, так далі. Тобто видатки будуть суттєві, і люди просто-напросто переходять від споживання класичних молочних продуктів, м'ясних продуктів до більше споживання круп, макаронів і так далі, що є більш дешевим і доступним.
Наскільки це буде доступним цієї зими? Які будуть тут ціни? Якщо зміститься акцент покупної спроможності, що буде в звичайному такому кошику, що буде доступно до Нового року?
Я не бачу суттєвих можливостей для подорожчання, так скажемо, крупного напрямку або нашої знаменитої напрямку гречки і так далі. Тобто суттєво тут не буде. Я думаю, що дійсно на що може вплинути, це логістика, там, де буде подорожчання якраз витрат на пальне.
Угу.
А так, можливо, якщо і буде, то це буде в рамках 5-7, можливо, 10%.
Овочеві, як тут буде розвиватися ситуація? Їх же ж, звісно, не можна закупити на всю зиму, якщо з крупами тут зрозуміло, можна зробити запас, навіть не роблячи прогнозу по цінам. Як з цією продукцією, чи легко буде консервувати цього року?
Ціни на овочеву продукцію, знову ж таки, в Україні на сьогоднішній день відповідають тим, які були минулого року, не дивлячись на девальвацію. В деяких моментах навіть понизилися. Якщо ви пригадуєте, минулого року у нас був дефіцит картоплі, і ціни на картоплю за кілограм сягали понад 4 гривні, то зараз закупівельні ціни на картоплю є в Україні близько гривня 72 гривні, а в супермаркетах вони сягають десь 2,63 гривні.
Угу.
Тобто фактично ціна на картоплю в силу того, що її в Україні в цьому році дуже багато, я думаю, що вона не збільшиться щонайменше до Нового року, а після Нового року зазвичай в Україні буде подорожчання якраз всіх продуктових груп, тобто в тому числі і овочів і фруктів.
Ну от за рахунок фондів продовольства держава ж зможе якось компенсувати нестачу та стабілізувати ціни на ринку? Чи на ці групи товарів воно не буде розповсюджуватися?
Я більше ніж переконаний, що держава в цьому році нічого не компенсує і нікому, тому що бюджет державний настільки голий зараз, що там за великим рахунком знайти навіть якусь гривню для компенсації малозабезпеченим верствам населення або дрібним виробникам для виживання буде нереально.
Угу.
І декілька тижнів поспіль ми спілкуємося постійно, якраз агровиробники спілкуємося постійно із Міністерством фінансів України, і з прем'єр-міністром паном Яценюком. Фактично в державі просто-напросто зараз немає коштів якимось чином підтримати або виробника, або споживача.
Ви сказали, що типовий покупець, він перейде на інші групи товарів. Як зміниться, скажімо так, попит на, ми сказали про м'ясну і молочну продукцію? Це означає, що виробники молочних і м'ясних товарів, вони відмовляться від продажу дешевого сегменту і перейдуть і справді в більш дорогий. Ви вже сказали, що м'ясо і молоке стає преміум сегментом. Можливо, краще робити зовсім дорогі, делікатесні речі. Тоді вже точно в них не буде проблеми з попитом, бо і справді дорогі і якісні речі як купували, так і будуть купувати. Це означає, що просто не буде дешевого звичайного молока?
Ні, справа не в тому. Справа в тому, що дійсно, якщо немає в населення грошей, то населення готове купувати не за якістю, а за ціною. І тоді виникає дуже багато якраз серед широких верств населення, виникає дуже багато якраз людей, які готові купувати, наприклад, не сир, а сирний продукт, не масло, а якийсь там маргарин і так далі, і так далі, не сметану, а відповідно з молока, а сметану з цього.
Угу. І ці всі домішки, якраз це буде йти справа йтиме до зниження якості загальної того, що виробляється?
Мова йтиме про зниження ціни за рахунок якості. І це дійсно може відбутися в зимовий період, оскільки на сьогоднішній день, як я вже зазначав раніше, проблема не в переробниках або не в виробниках цієї продукції, проблема в тому, що у споживача немає просто грошей.
Якості.
Якщо ми перерахуємо, наприклад, кілограм сиру на сьогоднішній день має стоїти в Україні в супермаркеті не менше, ніж 90 гривень, рахуючи ці ціни і логістику і так далі, що в нас є. Ви знаєте самі, що в більшості випадків, особливо в сільських районах, Сир коштує в нас там 60 гривень. Тобто ми вже розуміємо, що цей сир зроблений не з молока в більшості випадків. І так буде й далі великі перекоси. Тому, як на мене, треба уважно дивитися нашим споживачам не тільки на ту ціну, яку пропонує нам продавець, а й на вартість, верніше, на цінність і співвідношення якості цього продукту, запитувати, хто виробник, що вони вироблені.
Співвідношення.
Це дуже якраз важливий момент.
Купувати за звичкою вже не вийде. Треба буде дуже уважно слідкувати і за копійчиною, і за якістю.
Абсолютно так.
Дякую вам, що сьогодні зранку до нас завітали.
Я вам дякую.